Всім привіт! Мене звати Олексій Семикрас, компанія LNK. Ми виробляємо ось такі чудові бані е, різного розміру під різні побажання. В даному випадку це баня квадро два на два сорок в повній комплектації, готова до використання світлом, електрикою. Е, Піч у нас з цієї сторони. Е, Зараз ми вже пропалюємо котел для того, щоб ви могли отримати баню і розтопити, і вже могли повністю в ній відпочивати. Тут іде така ступенька комплектації, ще може бути козирьок під індивідуальні побажання. Ось так виглядає всередині парна. Двері, до речі, нашого виробництва. Все вже профарбовано льняним маслом. Тут у нас ідуть дубові лежаки, дубова підлога. Це дозволить вашій бані служити дуже-дуже довго. Тому що там іде проливне дно цинковане і вся вода сходить вниз. Можна обливатися без проблем. По очереді котел з камінням по кругу. Зараз вже пішло тепло, тільки розпалили, але вже е, є тепло. Дубові лежаки широкі, можна лягти в повну довжину людині, це дуже комфортно. Віночки, шапочки від нашої компанії. Також е, ось такий кувшинчик, відро, тапочки, перчаточка. Е, ми все комплектуємо, щоб ви були задоволені. Навіть ось такий соляний світильник, е, який дає класний масла, годинничок. Ось тут у нас гімалайська сіль з правої сторони. Ми стараємось зробити так, щоб, купляючи в нас баню, ви могли отримати готове рішення, а не купити, а потім щось доробляти, переробляти, тому що ми даємо комплексне таке рішення, і я вважаю, що наші бані є одні з найкращих в Україні. Тому звертайтеся, я вам все розкажу, покажу, є багато деталей та нюансів, і у нас є багато різних варіантів з придбанниками, з кімнатами відпочинку, з зонами відпочинку, з спальнями, будь-які варіанти. Тому пишіть компанію LNK. А ось тут наш логотипчик і вся інформація.